Починалося все ранньою весною з висівання конопель. Влітку люди коноплі вимикали і отримували довге, тонке і міцне прядиво. Коноплі зв'язували у сніпки, які виставляли сушити на березі. Висушені рослини везли до річок, озер, копанок, що було ближче додому. Річкова вода мала кращі властивості для якості волокна, ніж вода з озер чи копанок. Тому люди свої коноплі звозили навіть з навколишніх сіл. Після того, коли коноплі вже мокли приблизно 3 тижні, їх сушили на березі. Могли іноді бити праниками на камінні. А тепер можна починати і тіпати.
А що ж таке тіпати? А тіпати — це витрушувати волокна від терміття на терлиці. Ось перед вами терлиця. Вона складається з чотирьох ніжок і з отвору, який утворюється між двома дощечками, а також є рухома дощечка, яка піднімається вверх і опускається вниз. Беремо сніпок коноплі, ставимо у цей отвір і рухами натискаємо таким чином терня. От таким чином утворюється волокно, а терня випадає. Волокно готове до вичісування.
Для вичісування ось такого волокна використовували металеву круглу щітку із набитими цвяхами. У народі її ще називали дергальна щітка. Таку щітку прив'язували до дерев'яної лави і ось таким чином вичісували волокно коноплі, льону та інших рослин. Для остаточного вичісування волокна застосовували чесальну щітку. Її виготовляли із кінської щетини або ж кінського волоса. Також у процесі вичісування волокна сортували за якістю. Ось такі найтонші, найдовші і найпухнастіші волокна брали для ткання високоякісного полотна, а ті, що залишалися на щітці, клоччя, використовували переважно для пошиття мішків або ж для різних господарських потреб.
Отже, волокно почищене, розпушене, розчесане, можна починати прясти. Для цього на Тернопільщині використовували куделю. Це така палиця, яку запихали в лавку з отвором з лівого боку, прив'язували волокно гарною святковою стрічкою, брали в руку веретено і починали прясти. Веретено крутиться, а тим часом окремі волоконця скручуються в одну суцільну нитку. Напряли, підсіпали і знову веретено крутиться до того часу, поки жінка могла його тримати в руці великою кількістю ниток. Дальше вже треба було робити іншу роботу.
Наступним етапом було перемотування ниток. Це давало можливість їх порахувати. Здавна на Україні для цього використовували мотовило, яке являло собою дерев'яну палицю з ріжками на одному кінці та перпендикулярно встановленим куском на іншому. З повного веретена мотали на мотовило. Одиницею лічби було пасмо, яке нараховувало 30 ниток. Мотовило мало висоту біля 2 метрів. Отже, нитки готові.
Щоб нитки були міцними, їх прали та вибілювали. З мотовила знімали прядиво, яке називали мітки. Мітки складали у дерев'яну зільницю, нитки посипали попелом, а також заливали гарячим лугом. Золили 5-6 разів. Після зоління нитки промивали у річці та у проточній воді. Готові сухі нитки несли до ткача, де ткач на ткацькому верстаті ткав ось таке полотно.
Отримавши ось таке домотканне полотно чи тканину, перед тим, як шити з нього одяг чи інші речі, необхідно було попрасувати, оскільки наш український народ здавна цінував естетичну красу. А чим же ж прасували наші предки? Старовинною праскою слугували ось такі дерев'яні предмети. Скажіть, будь ласка, що це?
Що це? Як на вашу думку?
Що це таке?
Дерев'яна качалка, добре. А це?
Рубель, магільниця називали теж на території нашого краю.
Магільниця. Або А це?
Прямо.
Праник, праник, правильно. Дуже часто люди путають рубель і праник.
Молодці! Такий рубель і качалка, така своєрідна праска була у кожної господині, і кожна господиня прасувала нею свої речі. І на нашій території Тернопільської області ними користувалися аж до середини ХХ століття. Тож як прасували рубелем і качалкою?
Брали таку дерев'яну качалку. Кожна хата, кожна господиня мали такі предмети. Від частого використання вони аж блистіли. Отож брали таку дерев'яну качалку, брали Якусь річ, яку потрібно було випрасувати, чи то сорочку, чи то рушник. У нас зараз замість такої річі послужить отакий клаптик лляної тканини, з якої колись виготовляли такі речі. Отож, брали таку тканину, зараз вона у нас така зім'ята, гарно її складали, брали дерев'яну качалку, гарненько розпрямляли, щоб не було ніяких зморшок, бо так воно і загладиться. Акуратненько скачували, скручували на качалку без зморшок. І тоді брали рубель і, як казали колись, качали. Качати треба було довго і приділяти великих зусиль фізичної сили для того, щоб добре було розкачано, поглажено. Такий характерний звук для качання за допомогою рубеля і качалки. Ну і зараз ми подивимось, чи вона нам розпрасувалася. Ну, як бачимо, що таке розпрасувалося за допомогою рубеля і качалки, ми бачимо, що вона попрасована і є отакий кантик. Отак за допомогою рубеля і качалки прасували свої речі, не тільки сорочку і рушники, а навіть і намітку.
Намітка – це різновид головного убору для виходу в люди, виготовлений з тонкого бавовняного лляного полотна, довжиною до 5 метрів, шириною до 50 сантиметрів, який зав'язувався поверх очіпка на боки балки, на пишний бант. Намітка мала оберегове значення. Намітка, намітець, рантух. В кожному регіоні її зав'язували по-різному. І було таке, що в одному селі по-різному зав'язували намітку. У нас на Західному Поділлі вишивали намітки з вивороту і лиця гостротейковим швом. Також в Заліщиках вишивали намітки червоною ниткою, чорною, а низ був вишитий коробками. Були також намітки жовтуваті, сіроваті, вишиті низ і лиця. Перша згадка про намітку датується у 1550 році. Це слово «намітка» ми знаходимо в Святівській книзі актів. Коли дівчинка вже підростала, була підлітком, їй довелося вчити прясти, вишивати, оздоблювати полотно, щоб пізніше вона підросла, мала багато наміток, була багатою нареченою.
Далі, коли дівчинка одружувалася, коли одружувалася дівчина, на весілля їй перев'язували намітку, а згодом вже перший день весілля вона не дозволяла скинути з голови намітку, другий також. Лише коли з неї зняли вінки, свічки, розплітали коси, вона тоді дозволила себе закрутити наміткою. Намітка мала також родинне значення. Коли народжувалася дівчинка, бабі й бабусі дарували намітку. І полотно несли до новородженої дитини, що дарувало їй довге життя.